Любили готувати. Завжди любили готувати, завжди любили пригощати.
Реклама Ашана.
І це, це, мабуть, менталітет українців в цьому.
Зробив саму длинну ковбасу.
І сьогодні ми зареєстрували рекорд в цій категорії.
Це показують по телеканалу Київ.
Категорія кулінарне мистецтво. Ми маємо найдовшу ковбасу.
А в Польщі поляки кажуть, не ходіть в Ашан, тому що Ашан працює в Рашкі і спонсірує війну з Україною.
І ми зафіксували сімсот тринадцять метрів тридцять шість сантиметрів. Першочергова мета акції – благодійність, адже ці французькі ковбаски передали захисникам.
От що вам потрібно знати про Україну і про цивілізований світ.
Їх ретельно просмажили та поділили на двісті порцій. За смаколиками приїхали самі ж бійці. Як кажуть представники мережі, команда вирішила у такий спосіб вшанувати та віддячити бійцям, що боронять державу.
Там, де поляки не ходять в Ашан, не скупляються, не підтримують, не підтримують цей бізнес, тому що цей бізнес працює в Рашкі.
Ця акція повністю присвячена благодійності, і всю ковбасу всі наші сімсот тринадцять метрів ми будемо частувати наших захисників.
А в Україні, де Рашка воює з Україною, показують по телевізору по Київ двадцять чотири.
Зараз буде також біля трьох-чотирьох годин смажитись ця ковбаса і приїде до нас забрати і щоб пригостити наших.
Ашан зробив саму длинну ковбасу. Ашан молодці. Отака от, отака от, блядь, срака в нас твориться.
Ми будемо пригощати двісті наших військових.
І Ашан працює в Україні, і працює в Рашкі, і там податки платить цей Ашан.
Аби зробити смачний продукт за такий короткий час, фахівці використали сто вісімдесят кілограмів свіжої яловичини.
За ці податки робляться ракети, і ці ракети летять вам, блядь, в дома.
Технологія приготування є авторською. До процесу залучені найкращі фахівці мережі, каже Микола Ткачук.
При-, ці ракети прилетіли е, в Охматдит.
У нас процес такий був. Кожен робив свою справу.
А по телевізору по Києву показують.
Два хлопці крутили, заправляли там спеціями.
Ашан зробив саму длинну ковбасу.
Я е, стояв на, на шприцу.
Ашан молодець. Ідіть в Ашан, все купляйте.
Шприц – це такий, заправляєш туди фарш, вже готову продукцію.
Отака хуйня у нас твориться в країні.